Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
А видання «Індепендент» пише, що зняття Байдена з виборів – це погана новина для Трампа. Тепер республіканці терміново шукають нову стратегію перемоги. Якою вона може бути? І чи встигнуть вони щось кардинально змінити, щоб від Байдена перейти до Гарріс, якщо все ж таки вона буде кандидаткою?
Ну, не знаю, звідки вони взяли, що саме так буде зміна стратегії. Ну, звичайно, якщо був, був один кандидат, а тут кандидатка, то, звичайно, що буде зміна якась стратегії. Тут не, ніхто тут не заперечує. Але наскільки це виправить становище, в першу чергу, для демократів, подивимося, як воно буде. Тому що я впевнений, що питання заміни Байдена, воно стояло не позавчора, не три тижні тому, воно стояло значно раніше. Впевнений, що прораховували всіх кандидатів, які тільки можливо, в тому числі Камалу Харріс, але сподівалися, що пронесе. Ну, тут не пронесло, так, і довелося її змінювати на певний час, але ми повинні розуміти, що вона ще не є фактично, ну, в кампанії, тобто вона ще не призначена фактично кандидатом. Вона навіть там доступ до тих грошей, які її там скинули, ще поки що немає. А Байден, а Трамп, наприклад, вже в кампанії. Вони активно будуть цим користуватися, насаджуючи власний порядок денний та багато чого іншого. Тому подивимося, як буде в дійсності розвиватися події, але я поки такого критичного для чогось там для Трампа поки що не бачу.
А на вашу думку, Трамп взагалі передбачав, що таке може бути, і все ж таки Байден вийде з перегонів? Тому що е, говорили, що навіть в Білому домі не всі знали, для багатьох це стало несподіванкою. Але ж е, я впевнена, що в Білому домі були ті, хто міг е, попередити Трампа, правда ж? Що вони якось підготувалися.
Ні, ну дивіться, звичайно, що до дебатів не було так очевидно, що пан Байден, ну, буде виглядати, м'яко кажучи, не дуже гарно на тлі е, Трампа. Далі ми бачили, що е, вся та ситуація пов'язана з замахом теж досить сильно підкосила позицію демократів, тому що пан Трамп активно буде цим користуватися, в тому числі розкручуючи тему, що ледь не особисто демократи, якщо не особисто Байден, ледь не готували замах <clears throat> на Трампа, а тепер демократи будуть змушені виправдовувати, що вони цього не робили, та багато чого іншого тут відбуватися буде. Стосовно того, знав, не знав, ну, теоретично міг знати, але тут питання не в тому, що що, що це там якось вирішувало, тому що тут дуже короткий проміжок кампанії, і Камалі Харріс потрібно час для того, щоб стати частиною кампанії, це, дай Боже, це через три місяці, точніше три тижні настане, і потрібно досить активно пройти увесь цей шлях, який вона не планувала проходити.
Цікаво все ж таки, хто, на вашу думку, стане кандидатом від Демократичної партії? Тому що, попри те, що Байден запропонував Гарріс і свою повну підтримку, експерти називають безліч імен і прізвищ, хто може все ж таки балотуватись. От що ви скажете?
Ну, ходять чутки, що сім'я Обами незадоволена, у них є, а, точніше, є власна кандидатка, так, це Мішель Обама. А, ну, подивимось, ну, я не виключаю, що все ж таки часу не дуже багато є у демократів. Вони вже візьмуть тут кандидатуру, яка є на даний час. Ну, подивимось, тому що, ну, я не виключаю, знову-таки, вони будуть змушені вже грати з тим, з ким є, тому що часу дуже-дуже підтискає.
Угу. Ще хотіла запитати все ж таки про Гарріс, ну, поки про єдиного відомого, да, можливого кандидата від демократів. Трамп обіцяв потужну інформаційну кампанію проти неї. На посаді віце-прем'єрки вона, зокрема, займалась питаннями південного кордону. І багато хто каже, що Трамп її може просто розвалити цією інформаційною кампанією, якщо візьметься бити саме на проблеми південного кордону. На вашу думку, чи стане це основною кампанією Трампа і чи буде їй чим захищатись, чи встигне вона підготувати якісь контраргументи?
Ну, важко сказати, що як там буде перебіг подій, тому що потрібно бути в контексті безпосередньої виборчої кампанії, тому що у Сполучених Штатах вона, Штатах вона дуже динамічна. Ось, чи буде підніматися питання південного кордону? Ну, я думаю, що буде, тому що це одне з питань, які постійно порушував Трамп, якраз пов'язане з тим, що неконтрольований доступ мігрантів, яким дозволялося в тому числі ледь не використовуючи документів брати участь у голосуванні, чим зараз активно республіканці займаються в Палаті представників, намагаючись закрити цю лазівку. Звичайно, що воно буде точно однією з тем кампанії. Чи буде вона тільки цією темою кампанії? Ну, навряд чи. Я думаю, що багато питань там буде порушуватися і економіка, і питання того ж самого заходу, замаху на Трампа та багато чого іншого.
Ще хотіла у вас запитати, чи, в принципі, ну, говорили про розрив, да, у відсотках, там сорок два на сорок три відсотка в підтримці, потім казали, що не один відсоток, а два відсотка підтримки, в них різниця між Гарріс і Трампом. От на вашу думку, чи здатна Гарріс в цілому виграти в Трампа і взагалі у республіканців? Тому що кажуть, що вона ну, була не така вже й помітна. Її основні кампанії, в яких вона себе, ну, набила собі політичних балів, це е, жіночі права і проти абортів. Ну і все. А так вона ніби була повністю в тіні у Байдена.
Ну, дивіться, в дійсності самі демократичні партії її не розглядали в якості такого фаворита. А це раз, по-друге, у них там теж є сумніви стосовно їх там ораторської здібності і так далі. Це два. А так би, знаєте, її давно призначили, якби були, ну, точно великі переваги перед Байденом. Друге питання стосовно відсотків. Ми повинні розуміти, що в Сполучених Штатах Америки, Штатах Америки не прямі президентські вибори. Тобто там фактично обирають президента не народ безпосередньо, а через посередників у вигляді а, виборників, тобто штати. Ну, якщо пояснити простіше, якщо людина, наприклад, людина в першу чергу повинна виграти вибори в штатах, так?
Угу.
І тоді забирає всі голоси виборників. І якщо, ну, умовно кажучи, там було, наприклад, п'ятдесят один відсоток на сорок дев'ять, то всі ці голоси а, все рівно переходять тобі. Тому може бути казус такий, що а, людина може набрати значно більше голосів а, в фізичному вимірі, але програти вибори, як це було з Хіларі Клінтон в шістнадцятому році і в двотисячному, по-моєму, році, коли е, тоді Буш молодший виграв вибори. Е, тому тут відсотки – це таке відносне поняття, так, тому що е, тут питання в тому, чи зможуть виграти якраз ці штати, які коливаються, там приблизно шість таких штатів, які можуть голосувати як за е, голосувати як за демократів, так і за республіканців. Ну і плюс приблизно десять відсотків тих людей, які визначаються в останню мить. Ну і наступне питання для демократів, чи буде балотуватися ще Роберт Кеннеді. А він збирався йти в якості незалежного кандидата, а він демократ, приблизно десять відсотків може набрати, і це може розмити додаткові голоси. Поки що невідомо все ж таки, як буде він виступати чи не буде виступати в якості незалежного кандидата. Це теж поки що відкрите питання. Тому відсотки, от тут, от, це, це суто таке, знаєте, віртуальне значення, яке не завжди може вилитись в перемогу.
Угу. І я ще хотіла з вами поговорити трошки про візит Дмитра Кулеби до Китаю, який, до Китаю, який він там має пробути з двадцять третього по двадцять п'яте липня. Міністра закордонних справ України запросили в Китай. Це зробив його колега Ван Ї. В ем зе ес України зазначили, що головною темою обговорень стане пошук шляхів припинення російської агресії і можливої ролі Китаю в досягненні сталого та справедливого миру.
Що цей візит може принести Україні, зважаючи на те, що за час повномасштабного вторгнення Китай не запрошував керівництво України і лише раз по телефону спілкувалися Зеленський та Сі Цзіньпін, а тут запрошують Клімкіна.
Ну, це дуже гарна ознака. Це означає, що все ж таки тактика Заходу добрим словом та пістолетом можна досягти більше, ніж добрим словом, вона досягає своєї мети. Чому починає так плисти позиція Китаю? Тому що Китаю був нанесений досить потужний удар, коли на саміті НАТО в фінальному комюніке він був визнаний фактично однією з сторон війни, як країна, яка допомагає Росії у війні, що викликало велику істерику в Китаї, тому що вони розуміють наслідки такого комюніке, і це означає, що політика тепер Заходу буде спрямована вже офіційно фактично на спрямування Китаю. Друге, це ризики приходу до влади Трампа. Тому що невідомо, що буде робити Трамп, але він точно буде робити одну з речей. Він точно буде рвати економіку Китаю різними митами і так далі. Тому Китай тут намагається якось швидше знаходити свою позицію, але наскільки вона буде корисна для того, щоб приборкати, наприклад, Росію, ще подивимось, тому що це поки що таке один з кроків, а в Китаї так швидко все не відбувається.
Чи може Кулеба сприяти зменшенню впливу Китаю на Росію у питанні військових постачань?
Ну, знову-таки, я не впевнений, що це так швидко буде відбуватися, але те, що однозначно Китай, який ігнорував українських офіційних осіб, починає, знаєте, рухатись в правильному для України напрямку, це однозначно. Чи буде цей напрямок довготривалим, так, це теж залежить поки що від багатьох факторів. Але те, що перший крок зроблено, це дуже добре.
А чи не може бути, ну, можливо, це така і конспірологія, да, що Клімкіна викликали до Китаю для того, що... Ой, Клімкіна, господи, Кулебу, <laughs> Дмитра Кулебу, покликали до Китаю, щоб передати певну позицію Росії, наприклад, щодо майбутніх, як кажуть, переговорів. Може таке бути?
Ну, я впевнений, що, знаєте, є купа інших каналів, які можуть донести позицію Росії. Це раз, а друге, а яка позиція Росії? Ну, от офіційно пан Путін фактично висунув абсолютно неприйнятні умови напередодні саміту миру, коли заявив, що хоче офіційного затвердження анексії з боку розвинутих країн у вигляді міжнародної конференції.
Угу.
Ну, і так можна сказати, що цього ніколи в житті не буде. А, ось, і тому пан Путін, в принципі, і так вже все викликав, і якісь додаткові аргументи або інші якісь речі, ну, навряд чи вони призведуть до а, зміни позиції безпосередньо пана Путіна. Якби це, наприклад, Лавров сказав чи Медведєв, то був би, знаєте, сенс у передачі якоїсь додаткової інформації через Китай.
Угу.
А так, ну, ну так от все зрозуміло. А що ви ще додатково хочете сказати?
Зрозуміло. Дякую дуже, пане Тарасе, за те, що вийшли в ефір. Нагадаю, що говорили з політичним експертом Тарасом Загороднім.